Всім привіт! Ось ми маємо змогу з вами оглянути чудову новеньку прикрасу від пані Оксани Бєлкіна. Подивіться, яка вона красунечка, як їй вона личить. Це є вишивана доля під номером 4. Тут є цілий комплект. Є криза, є браслетики і сережки. Неймовірна краса, яка панянка, це просто шикарнюща. В реальності, коли я її малювала, ніколи не думала, що вона вийде така шикарна. Якщо вас зацікавила готова прикраса із таким набором, де є браслетики, сережки, то обов'язково пишіть пані Оксані. І якщо вона вже їх продала, то вона обов'язково для вас їх зробить. Ну а якщо вас зацікавили самі схемочки, то пишіть мені в описі під відео будуть всі посилання. Тільки нажимайте на слово «більше» і ви знайдете все, що вам необхідне. Тут навіть є заміри. Пока!